Тренд на 2,9 мільйонів переглядів на своєму телефоні за декілька хвилин. Спочатку ми робимо відео, як щось кидаємо у склянку. Заходимо у CapCut, обираємо новий проект, обираємо наше відео. Переходимо на момент сплеску, розділяємо цей момент та робимо скріншот. Потім обрізаємо цей скріншот, переходимо на сайт higgsfield, обираємо ефект Bullet Time та загружаємо наш скріншот. Сайт надає можливість нам зробити дві безкоштовні генерації. Тому тиснемо Generate та закриваємо це вікно. Знову тиснемо Generate та чекаємо, доки наше відео генерується. Тиснемо Download та переходимо знову до CapCut. На тому місці, де ми розділили наше відео, додаємо згенероване відео. Потім створюємо копію цього згенерованого відео. А для цієї копії ми обираємо реверс. Наше відео готово.